Привіт, мої дорогі глядачі! З поверненням на канал Наталка та Парфум. Це канал парфумерний, тут ми говоримо про аромати, і сьогодні сім моїх найулюбленіших нот і сім ароматів, які ідеально відображають ці ноти, на мій погляд. І перша нота, яку я обожнюю слухати в парфумерії, в ароматах, це, звісно, жасмин. Я в цілому люблю білі квіти, я люблю і туберозу, і лілеї, і конвалії, і гарденію, але найулюбленішою білою квіткою для мене залишається жасмин. Жасмин я люблю як і чистий, свіжий, чайний, прозорий, водяний, так і більш чуттєвий. І саме чуттєвий жасмин я вам сьогодні підібрала. Це аромат Portrayal від бренду Amouage. Аромат, звісно, орієнтальний. Окрім самого жасмину, у Portrayal присутній табак, ваніль та бальзам елемі. Що я чую? Тут я чую солодкий табак, якісь східні окурювання, чистий жасмин без індольності. Так, жасмин солодкий, але в ньому немає анімалики. Бальзам елемі додає такої лимонної бальзамічності, і все це звучить дуже-дуже солодко і приємно. В Portrayal одночасно є і напір, притаманний більшості ароматів бренду Amouage, і в той же час в нього є така м'яка орієнтальність в розкритті. Якщо ви не любите аромати, відверто жасминові, аромати моножасмину, які пахнуть прямо саме тим кущем жасмину чубушником, і в той же час, якщо ви любите більш орієнтальний напрямок, більш східні аромати, солодкі, бальзамічні і табачні, це ідеальний варіант. тридцятиградусну жару Portrayal від Amouage розкривається просто фантастично. В ньому більш підкреслена така жасминова складова і дуже солодко і лимонно звучить елемі. А якраз в прохолодну погоду з'являється шершавий табак, менше виражена жасминова складова, і все це дуже солодко тебе огортає цими бальзамічними табачними відтінками. Дуже красивий аромат, східний жасмин. Друга нота, яку я також люблю в ароматах, це Patchouli. Аромати з нотою Patchouli я все частіше і частіше обираю, і все частіше вам про них розповідаю. Поступово, крок за кроком, по мірі мого знайомства і відкриття пачулієвих ароматів, я зрозуміла, що мені з ними комфортно, що мені вони подобаються і що мені подобається носити такі аромати. Звісно, Patchouli нота непроста, але в той же час я вважаю, що це Компонент, інгредієнт, який має один з найширших спектрів звучання серед парфумерних нот взагалі. Patchouli можуть бути і сухими, сирими, гіркими, підвальними, шершавими, деревними, темними, насиченими, взагалі непередбачуваними, не дуже приємними. І в той же час вони можуть видавати неймовірно красиві шоколадні обертони і навіть фруктові відтінки. Так, масло Patchouli з часом набирає глибини більш солодкого шоколадного звучання і може видавати такі навіть спілі, достиглі фрукти. Я вважаю, що це взагалі унікально. Але сьогодні я вам хочу показати Patchouli земельні, Patchouli вампірські, я їх називаю, аромат графа Дракули, Patchouli від Etro. Я вже їх показувала, але покажу ще, тому що це якраз і є мій ідеальний варіант гіркотравних, підвальних, сирих Patchouli, сирих, а іноді сухих. Вони і сирі, і сухі одночасно. Розумієте, як хочете, не знаю, цей аромат потрібно спробувати. Patchouli від Etro стартують нотою артемізії. Це полин, гіркий полин. І ця нота, вона якраз дає тієї гіркоти, натуральності, природності, того самого погребу чи підвалу, як кажуть, мішків з-під картоплі, якихось підвалів замку середньовічних і все таке, але це так стильно, це так красиво, це так натуралістично, це так по-нішевому звучить. Тут є в базі нота кипарису і м'яти, крім своєї такої травності, присутня прохолода, присутнє таке освіжаюче звучання в ароматі. Тому його спокійно можна носити влітку, його дуже красиво посадити на чоловічу шкіру, хоча я сама особисто дуже люблю носити ці Patchouli. Третя нота буде дуже смачна. Звичайно, куди ми без смачних нот, це ваніль. Останнім часом я стала чомусь менш лояльною до ноти амбри. Так, я люблю амброві аромати, але я люблю амбру в поєднанні з іншими компонентами. Моноаромати з амброю чомусь я перестала взагалі вибирати і все частіше дивлюся в сторону ванільних ароматів. Ванільні аромати мене притягують, мене гіпнотизують, вони мені піднімають настрій. І сьогодні я вам покажу одну з моїх улюблених ванілей від мого одного з найулюбленіших парфумерів Gentle Fluidity Gold від Maison Francis Kurkdjian. І зараз я маю таки тут зізнатися, для мене особисто ваніль, ну це не тільки для мене особисто, це так в цілому є в парфумерії. Ваніль ділиться на дві категорії. Ваніль синтетична, яка дуже часто зустрічається в люксових ароматах, вона звучить подібно до ваніліну, дуже така гурманська, іноді приторна, іноді цукрова. Ну, я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. І натуральна ваніль. Так, от якраз натуральна ваніль, вона і звучить <laughs> натурально. Да. Натуральна ваніль не задушлива, хоча і солодка, в ній є така пряно-амброва складова, деревні відтінки і навіть дещо таке лікерне звучання.
Аромат ванілі у Gentle Fluidity Gold для мене все-таки синтетичний. Як би я не любила Франсіса Куркджана, його аромати і так далі, я кажу лише своє враження, те, що я чую своїм носом. Тут зазначена, звісно, бурбонська ваніль, а це має бути натуральна стручкова ваніль. Для мене не звучить вона стручковою ваніллю. Можливо, я помиляюся, і це звучання для мене синтетично за рахунок поєднання з нотами, деревними нотами, нотами коріандру і мускатного горіху. Тому що в цілому ваніль відчутна, але вона, знову ж таки, деревна, вона пряна і вона для мене тут фруктова. Іноді мускатний горіх з коріандром в поєднанні з ваніллю можуть видавати або такий вишневий, або виноградний присмак. Gentle Fluidity Gold такий, але він дуже стартує голосно, він ніби так вибухає, ванільна бомба вибухнула і все заповнило собою весь простір. Але проходить хвилин десять-п'ятнадцять, це все всаджується і перетворюється уже на такі ванільні крила ельфів. Порівнюють із Intense Cafe від Montale. Intense Cafe грубіший. Ну, так вони подібні, дуже подібні по звучанню, але якщо розбиратися в нюансах, то нюанси теж помітні. Це дуже ніжно розкривається, ніжно потім звучить дуже-дуже стійко, і я би сказала, що немає такого хвостатого, хвостатого шлейфу аромату. На відстані кроку дуже гарно відчувається, далі, мабуть, уже ні. Але це красивий аромат, незважаючи ні на що, на моє сприйняття його як трішки синтетичного. Я дуже люблю Gentle Fluidity Gold. Рекомендую знайомитись. Переходимо до четвертої ноти. Я зрозуміла, що я також в ароматах дуже люблю спеції. Мені подобаються спецієві аромати слухати на комусь і на собі носити подобається. І я вважаю, що королем чи королевою спецій серед всіх мені відомих є Cardamom. Cardamom звучить пряно. Це спеція із Індії, і вона в мене асоціюється з Індією. Так от аромат кардамону, як я сказала, пряний, такий свіжо-перцевий і злегка камфорний, щось подібне до звучання евкаліпту. Якщо розтерти плід, зерно кардамону між пальцями, якраз можна відчути от таку перечність і камфорність зелену, подібну до евкаліптового ментолового чогось навіть. І от аромат з яскраво вираженою нотою кардамону, який я вам сьогодні приготувала, це Етра від Етро. На старті тут неймовірно красивий, свіжий кардамон. І цей кардамон такий бадьорий, він такий прохолодний і освіжаючий, і якраз він дуже-дуже такий перцевий тут. В спеку я одягла етру випадково, я взагалі не розраховувала на те, що я отримую якесь нове звучання, несподіване для мене. І тут я зрозуміла, що це так круто розкривається в спеку, що це так бадьорить і освіжає, що для мене етра зовсім недавно стала новим відкриттям. Ну, звісно, окрім кардамону, тут дуже багато, як на мій погляд, також індійських компонентів. Тут є і рожеве дерево, і коріандр, тут є нота паприки. Звісно, тут є сандал, куди ж без нього, тут є нота геранії, тут є нота кедру, ну, звичайно, тут є така тепленька база. Так от, якщо я раніше вважала, що Етра для мене це осінній аромат, такий плед, вкутатися, пити чай і дивитися телевізор, то зараз ні, я вважаю, що це супер освіжаючий спецієво-пряний аромат з домінуючою нотою кардамону в старті на літо, який мене буде просто рятувати. І вам дуже раджу познайомитися. Це аромат про Індію, це дуже індійський аромат, і взагалі багато ароматів від бренду Etro у мене асоціюються чомусь з Індією. П'ята нота. Звісно, я не могла без шкіри. Шкіру я дуже люблю, я зрозуміла, що шкіряні аромати мають особливий шик для мене. І є багато парфумерних нот, якими передають, зображують шкіру в парфумерії. Але є одна дуже особлива для мене нота, називається вона Labdanum. І це така смола, яку видобувають методом надрізу на корі певних видів чагарників. Смола застигає, перетворюється на таку бурштинову краплину відтінку амбрового, красивого сонячного відтінку. І от якраз лабданумом часто в ароматах зображують шкіру або сіру амбру, особливо після того, як сіру амбру натурально заборонили. Аромат лабдануму теплий, глибокий, насичений, водночас і пряний, і анімалістичний. І він завжди для мене має оту нотку пікантності, подібну до такої тваринності. Він мені нагадує тваринну шкіру. Я обожнюю це звучання. У мене не один аромат з лабданумом є в колекції, але сьогодні я вам покажу найкращий Le Lion від Chanel. Це супер аромат. Це дуже-дуже красивий аромат, який я можу рекомендувати абсолютно всім. Якщо ви не знайомі, якщо ви любите аромати напрямку класичного шалімару, якщо ви любите такий аромат, як є у Стефану Берлюка Ісрай Міраж, то це, це найкраще з, з усього цього. Аромат стартує бергамотом і лимоном, звичайно, по-шанелевськи, тому що цей аромат робив уже Польш молодший. І це таке нове прочитання шкіряного аромату у бренду Шанель. Пішла вже в свої дєбрі. В серці тут Labdanum з амброю. І це таке красиве, шкіряне, об'ємне, тепле звучання. Аромат ричить на тебе як лев. Дійсно, це для мене така левова грива, левове хутро, золотого відтінку, такого паливого золотого відтінку. Це все дуже гучно, потужно розкривається. І потім, коли аромат тепліє, заспокоюється, з'являється та неймовірно красива база. Звичайно, в базі є і Patchouli, і ваніль, і мускус, і сандал. І взагалі це все для мене звучить як музика для моїх вух. Хтось каже, взагалі не вписується в бутикову лінійку Шанель. Ні, для мене вписується. Для мене він на рівні з Коромандель, на Рівні з Cuir de Russie, це щось таке спільне між цим всім і при цьому найкрасивіше. Лева я як любила від моменту покупки, так і по сьогоднішній день, коли я відкриваю кришку і вдихаю знову цей аромат, я отримую неймовірну насолоду. Я дуже раджу познайомитися, ну хоча б познайомитися з ароматом і просто зробити свої, свої висновки, свої враження від цього аромату. Шоста нота, і це найулюбленіша деревна нота серед всіх деревних існуючих нот в парфумерії, звичайно, це Sandalwood. І я вам одразу скажу, що я люблю у сандалу його якраз оту молочну, лактонну, кремову, вершкову, теплу таку пінку лате. І саме цю сторону сандалу я люблю найбільше. Я люблю затишний сандал, який окутує тебе, який є тим самим кашеміром, светром теплим, пухнастим, в який хочеться загорнутися, в якому хочеться погрітися. І саме такий сандал для мене є, звичайно, у ароматі Gris Charnel, який я вам уже тисячу разів показувала, покажу тисячу перший, тому що від цього він не стає менш прекрасним. Звісно, сандал в ароматі Gris Charnel від бренду B D K, якраз саме такий, як я люблю, він вершковий, кремовий, молочний, дуже відчутний, але він не домінуючий, тому що він поєднаний тут із нотами ірису і інжиру, і також Cardamom. Ну, тут всі чотири мої найулюбленіші ноти зібрані, але отой кашеміровий светр із Gris Charnel робить саме сандал. Тому для мене в першу чергу це якраз мій улюблений сандал. Аромат дуже стильний французький. Для мене він модний аромат, який нового покоління, я його так називаю. В Gris Charnel якось так поєднані компоненти, якось так він збалансований, що він і сучасний, і м'який, і зрозумілий, і легко носиться. Я вважаю, що це один з найкращих ароматів у бренду взагалі, а може і найкращий, але мені ще подобається Пасесва. Ну, то таке сьогодні про Gris Charnel і Sandalwood. Так от, це аромат для мене, знову ж таки, на осінь і на зиму. Влітку я його носити не витримаю, він дуже щільний, хоча і пінка лате в ньому присутня. Тому раджу знайомитися на сезон осінь і зима. Це найм'якший, найтепліший, найніжніший кашемір. Сьома нота остання і, звичайно, ля клас. Саме прекрасне, саме витончене і саме високе парфумерне я залишила на останок. Звичайно, це альдегіди. Звісно, спірна нота для більшості поціновувачів парфумерії, не всі її люблять. Але я вважаю, що це хімічна речовина, винайдена в дев'ятнадцятому столітті, яка перевернула з ніг на голову всю парфумерію. І так, якщо у великій концентрації альдегіди справді звучать неприємно, нагадують запах старої прогірклої соняшникової олії, То в малому дозуванні і в поєднанні з іншими компонентами альдегіди додають композиції якраз таки натурального звучання. Альдегіди я люблю якраз в малому дозуванні, і я люблю, коли вони відображають якраз таку тонку мильність, легку пудрову шершаву квітковість або відтінок воскових свічок. І от якраз в ароматі Caleche від бренду Hermes альдегіди видають відтінок квіткового мила або тих самих натуральних воскових свічок із церкви. І це дуже м'яко, це дуже натуралістично і дуже тілесно звучить. І якщо ви гадали, що я вам буду показувати в категорії альдегіди Chanel номер п'ять, то ні, я вибрала саме такі м'які альдегіди, які якраз таки можуть сподобатися більшості. Це альдегіди справді старої французької школи, подібні альдегіди є в Dia від Amouage, подібні альдегіди також є в Gold від Amouage. І це аромати десь перекликаються. Але я вам скажу, що носила Caleche, коли його купила дуже часто, і носила його зі шкіряною курткою і сукнею. Багато людей мене запитували: скажи, чим ти звучиш, що ти, що ти носиш, що це за аромат? Це, мабуть, якась ніша, про яку ніхто не знає і ти нікому не розповідаєш. Коли я кажу, що це аромат шістдесятих років Caleche від Hermes, ніхто не вірив, всі казали, що це не може бути таке, воно абсолютно не так звучить на тобі, як звучить із флакону. Але так, це така магія парфумерії, це магія образу, аромату в цілому і те, як ти його подаєш і як ти його несеш. Альдегіди у Caleche прекрасні. Альдегіди – одна з моїх найулюбленіших нот, сьома нота, якою ми завершуємо цю підбірку. Ну і, звичайно, як завжди, я прошу вас в коментарях написати ваші улюблені ноти і улюблені аромати, які відображають ці ноти. Дуже хочу почитати і дуже хочу порівняти з своїми вподобаннями. Звичайно, буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку цьому відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей. З вами була Наталія Мушикова. Па-па!